Стоки каналізації. Неочищену воду, себто фекалії з усього міста, скидають тут, на виїзді з Броварів. Більше того, загрозу несуть не стільки фекалії, як вода, розбавлена побутовими хімічними засобами, пральними порошками, шампунями тощо. Злиті стоки потрапляють у підземні води, а звідти прямісінько в артезіанські свердловини. Проте ми не лише п'ємо цю отруту, а й дихаємо нею, оскільки стоки випаровуються.
Людина може отримати хворобу, вона може почуватися погано, да, і не розуміти, чому так відбувається. Ніхто ж не досліджує ці питання. Вона прийде до лікаря і скаже, ну от я себе погано почуваю. А лікар не додумається, що там, наприклад, є забруднення, да, ті ж стічні води десь поряд скидаються.
Не зникли в Броварах і ігрові заклади, вони просто змінили назву на інтерактивні клуби. Та ж ситуація із розповсюджувачами трамадолу. Аптеки-зловмисники і далі торгують забороненою речовиною.
Таких історій, на жаль, в нашому місті ще багато. Та книгу з ними вже час поставити на полицю, аби написати нову про інше місто, місто з європейським рівнем життя. Слова лише слова, якщо немає чіткого плану змін. У історії нового європейського міста таким фундаментом стане ґрунтовна стратегія розвитку Броварів. Я, звичайно, можу сказати, за рік ми станемо жити як німці чи бельгійці, але це ж не так. Якісно змінити життя можливо, та на це потрібен час. Озирніться навколо. Наше місто ніби картковий будинок. Варто взяти одну карту, як вона тягне за собою решту, так і в Броварах. Щойно починають усувати одну проблему, спливає інша. А все тому, що ніхто не думає на перспективу. Запитайте себе, чи думаю я сьогодні, яким буде моє місто за десять років? Статистика свідчить, далекоглядних не так багато.
Буде багато квітів, багато будинків.
Щось такого.
Да.
Буде таке, як люди захочуть місто. Якщо захочуть, щоб хороше було, значить буде хороше.
Спокій. Красиве місто, зелене.
Відсутність плану, стратегії – це і є корінь усіх проблем. Місто – це живий організм. У ньому, як і у людському тілі, усе взаємодіє між собою. Серце, судини, легені, мозок. Так і в побуті. Людина не може обмежитися лише житлом. Їй необхідний парк, магазин, поліклініка, школа, садок, транспорт. І все максимально поруч.
Будь-який план – це набагато краще, ніж стихійне вирішення проблеми. Навіть якщо система погана, це краще, ніж відсутність системи. Оскільки і Київ, і Бровари знаходяться, це мають специфічне місце, столичний регіон, якнайменше це, очевидно, років двадцять. І ці двадцять років мають прописані бути покроково.
Підтримайте мою стратегію розвитку Броварів. Її проект буде винесено на місцевий референдум. І разом ми перетворимо Бровари на сучасне місто, супутник Києва.
Важливий розділ моєї стратегії – Євро дві тисячі дванадцять. Розташування Броварів дозволяє нам замкнути частину туристичних потоків, котрі очікує Київ до футбольного чемпіонату. По-перше, Бровари можуть стати одним із тренувальних майданчиків української частини Євро дві тисячі дванадцять. Необхідно лише реконструювати стадіон «Спартак». По-друге, у нашому місті можуть зупинятися закордонні вболівальники, адже ціни у Броварах на житло не так кусаються, як, приміром, у столиці, а якість послуг та проживання на рівні. Тому необхідно якнайшвидше взятися за розбудову готельної мережі. Ми повинні стимулювати інвесторів, заохочувати людей створювати власний бізнес, особливо малий та середній, адже саме вони у всьому світі міцний фундамент національного добробуту. Ми введемо соціальні зобов'язання для інвесторів, повернемо скасовані сім відсотків квартир, котрі забудовник, що зводить висотку на броварській землі, повинен надати місту на потреби черговиків, ветеранів, афганців, багатодітних родин тощо, або ж облаштувати інфраструктуру, відремонтувати садок чи звести новий, допомогти школі, лікарні тощо. Ми зобов'яжемо компанії, що заходять на броварську територію, реєструватися у нашому місті, а не, скажімо, як нині, в Києві чи десь за океаном. Лише тоді податки опинятимуться в броварському бюджеті. Ну і звичайно, ми всіляко стимулюватимемо введення власної справи, ініціюватимемо спрощення дозвільної системи та зменшення земельного податку. Влада помиляється, вважаючи, що вичавлюючи з бізнесу останні крихти, вона поповнює бюджет. Ні. Вона лише примушує підприємців ховати свої прибутки, замість розвиватися і створювати нові робочі місця.
Коли людина тільки починає працювати, вона створює робоче місце для себе, своєї сім'ї, інші робочі місця створює, залучає. А тут же їй пропонують, а ти заплати ось сюди, заплати сюди, заплати. За що заплатити? Ви допоможіть людині спочатку створити цей бізнес, поставити на ноги.
Налагодити бізнес-клімат в Броварах – це лише частина шляху. Озирнімося навколо. Що ми бачимо? Будинок культури перетворений на будинок торгівлі, відсутність громадських туалетів, завалений і всіма забутий підземний перехід біля парку Шевченка, котрий в будь-яку хвилину може провалитися. Та й сам парк замість зони відпочинку став місцем для розпивання пива. Зношені тепломережі, котрі з дня на день можуть лишити місто без опалення, перетворивши Бровари на другий Алчевськ. Доки будуть існувати ЖЕКи-монополісти, доки їм не буде альтернативи, доти у нас будуть неякісні комунальні послуги з високими тарифами. Броварчани мають сплачувати лише за ті послуги, котрі отримують якісно, а не так, як нині. Платимо за гарячу воду, а маємо теплу. Платимо за опалення, а вдома не вимикаємо обігрівачі. Така послуга, як вологе прибирання сходів, часто на рівні фантастики. Ну а пити воду з-під крану взагалі небезпечна для здоров'я справа. ЖЕКи звикли, вони одні. Як хочуть, так і працюють. Броварчани бідкаються, обирати не доводиться. Настав час взяти ініціативу в свої руки і зупинити диктат ЖЕКів.
Тому ми будемо активно сприяти появі у місті об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, так званих О С Б Б, та вуличних комітетів. ЖЕКи у Броварах отримують конкурентів в обличчі компаній, які займатимуться прибиранням, благоустроєм територій, вивозом сміття тощо. І вже броварчани обиратимуть, хто їх обслуговуватиме.
О С Б Б вони будуть створюватись, і поступово ЖЕКи вже будуть розуміти, що або треба передавати свої функції на користь О С Б Б, або треба щось робити в часті надання більш якісніших послуг зі своєї сторони.
Та лише якісним наданням послуг ситуацію в комунальній сфері не врятувати. Погляньте на наші убогі мережі. Старий і, що найстрашніше, єдиний в місті водогін у критичному стані. Бювети, які в разі аварії водогону мають врятувати нас від спраги, можна порахувати на пальцях однієї руки. сімдесят відсотків міських трубопроводів непридатні для використання, а про сучасне очищення стоків і узагалі мова не йде. І все це щодня відображається на нашому здоров'ї. Бровари повинні стати на шлях, котрим іде увесь цивілізований світ. Ми маємо йти назустріч інвесторам і з ними разом створювати робочі місця, якісно очищувати воду та стоки, використовувати альтернативні джерела енергії. Ми маємо поновити скасовану земельну чергу, аби кожен міг реалізувати своє право на десять соток. Ми проведемо повну інвентаризацію земель. Ділянки, видані незаконно, будуть повернуті громаді. Земельна політика має стати прозорою. Продаж броварської землі лише через відкриті аукціони. Гроші від продажу у міський бюджет. Наша команда при владі буде працювати під пильним оком броварчан. Відкритими будуть не тільки земельні аукціони, а й бюджетні слухання. Ми врахуємо всі ваші пропозиції. А я особисто буду звітуватися перед вами так, як я робив це останні вісім років своєї депутатської діяльності. Так працює Європа, до якої ми прагнемо. Та чи доїдемо ми до неї нашими броварськими дорогами? Зануримося глибше у місто. Скільки вулиць і вуличок нагадують часи Другої світової? Чому їх не ремонтують? Адже на Броварщині є власний асфальтовий завод. Об'єднаємо цей ресурс з правильним управлінням, і проблему поганих доріг у місті можна вирішити назавжди. Добре всім! Місто ремонтує шляхи, завод отримує прибуток. Не менша проблема – громадський транспорт. Маршрутки переповнені, ціни на проїзд кусаються. Потрібно покращити умови для пасажирів. Збільшити парк комунального транспорту, ввести систему знижок для студентів, створити більш зручні маршрути для броварчан. В Броварах може з'явитися і метро, але не вірте тому, хто обіцяє побудувати його вже завтра. А поки метро у перспективі,